Подоляк. В нас можуть бути десятки причин не любити радника голови Офісу президента України Михайла Подоляка. Хтось його не любить за корупційні схематози, хтось за політичне перебіжництво, хтось за безпрецедентну підтримку партійної лінії. Я, ваш постійний ведучий на псевдо Шульц, не люблю Подоляка за те, що він весь час послуговується російською мовою в виступах.
Да, здравствуйте, здравствуйте. Здравствуйте. Да, здравствуйте, здравствуйте. Да, здравствуйте, здравствуйте. Да, здравствуйте, здравствуйте.
І дуже часто в український інформаційний простір затягує різного роду російське лайно на кшталт Латиніної.
Это Михаил Подоляк, советник Офиса президента Зеленского, как часто у нас в эфире. Михаил, очень рада вас видеть.
Да, здравствуйте, здравствуйте.
Для мене російська – це мова іноземна. Тож коли Подоляк зі всіх іноземних мов обирає саме російську, це мерзенно. Коли я, українець, не можу зрозуміти, що говорить радник голови Офісу президента України, бо він послуговується іноземною російською мовою, це дуже мерзенно. Але мені не платять за нелюбов до Подоляка, на відміну від Бутусова та Соколової. 19 травня українські спецслужби ліквідували одного з полковників ФСБ. Це безумовно чудово. І це стало на каналах Юрія та Яніни неабиякою сенсацією. Виявляється, полковник ФСБ був братом радника голови Офісу президента Михайла Подоляка. І тепер Бутусов з Соколовою вимагають від Служби безпеки пояснити, як таку посаду може займати брат полковника ФСБ. На жаль, ні Яніні, ні Юрію не вистачило того, що та сама Служба безпеки разом зі своїми партнерами з інших спецслужб ліквідувала цього полковника. Насправді ніякої сенсації немає, я міг би згадати, що Подоляк говорив про це на початку повномасштабного вторгнення, але не буду. Він ж піздить російською. Найприкольніше те, що і Бутусов, і Соколова використали один єдиний копірочний абзац для того, аби звернутись до СБУ щодо замоченого полковника ФСБ, який є братом російськомовного Михайла Подоляка. Але, як то кажуть, пане Юрій, або хрестик зняти, або труси вдягнути. Тож я <laughs> сподіваюсь, що СБУ офіційно пояснить, чи проходив пан Бутусов перевірку і чи було відомо керівництву держави, що шанований журналіст і оглядач, який має доступ до багатьох точок на лінії розмежування, має родича в Російській Федерації і які контакти в них були.
Мы отрываемся от этого, от советских ценностей, которые несет Россия, не от России самой. Ну, как абсурд, у нас родственников много у всех в России, у меня родственники в России, у всех родственники в России. В Украине трудно найти таких людей, которые с Россией не связаны.